Доброго, ми з України. Такий відос, не знаю, наскільки він затягнеться, по заряду героїв. Значить, є в кожного героя певна швидкість набору мани. Ось якщо ми беремо, починаємо стартувати з героїв, самі є дуже швидкий набір мани, це Хела. Вона базово заряджається з 6,5 камінців. Для того, щоб її розкрутити до 6 камінців, це загони її на ману 11 дали, все, вона погнала 6 камінців. Навіть без прориву такі герої. А так вона з проривом, вона і так 6 зарядиться. Навіть без загонів на ману. Далі дуже популярні герої — це швидкі герої. Базово вони заряджаються з 8 камінців. Базово. Їх розкрутити можна до 7 камінців. Яким чином? Можна їм дати загони на ману, можна їх по сітці талантів прокачати, чи артефакта їм дати і розкрутити до 7 камінців. До 6 камінців ви їх не розкрутите. Наскільки це потрібно, не знаю. Це для топів, можливо, роль зіграє. Для середнього гравця, ну, не дуже воно зіграє роль. Тому що, як правило, середнього гравця в команді присутні якісь швидкі герої, якісь середні герої. От для середнього гравця грає дуже велику роль, щоб ось цього середнього, ну, знову ж, Атропос з проривом там, щоб ось цього середнього героя розкрутити до заряду з 9 камінців. Тому що гра називається 3 в ряд. Тобто ми складаємо, як правило, по 3 камінчики. Да, хто умудряється, буває, камінь по-різному стоїть. Можна скласти десь 4, можна скласти десь і кристал 5 камінців. Ось. Але часто досить в грі для того, щоб виграти бій, потрібно 9 камінців. Якщо у вас команда зібрана, давайте якимось отаким чином, сюди давайте отак підемо в цю команду червоних. Якщо у вас команда зібрана отаким чином, що є якісь герої типу, зараз пошукаємо, що в мене за дно тут є. Ось Арес, да, звичайний, повільний. Є якийсь середній герой, ну там Тесей. І є, наприклад, середній герой, той самий Гем, наприклад, да?
Це дно, а не команда. Тому що <laughs> я не зможу цих героїв одночасно зарядити. Один випадок із 100, коли я зайшов на поле, все поле червоне. О, я склав кристал, потім щось дьорнув, хоп, всі заряжені. Ну це таке буває дуже-дуже рідко. Тут, аби 9 камінців нарити, то за щастя. Да, є такі герої, що там підвищують реген мани, якась там Тескасліпока, та ж сама Седна і так далі. Є герої, які там міньйони їхні підвищують реген мани і так далі, це хорошо. Але це більше виключення. Є такі речі, самі банальні, це перше, відмінимо. Значить, перше, це у нас війська. Війська на ману. От при повній прокачці війська на ману можуть дати 15% регени мани. Тобто це на фулі при 30. Коли війська на ману прокачені до 11, вони дають 9%. До 17 вони дають 11%. До 23 вони дають 13%. От 23 це критично, тому що тільки дякуючи цим військам, ви з середнього героя, який заряджається з 10 камінців базово, ви робите з нього псевдошвидкого. Тобто для того, щоб з героя, який заряджається з 10 камінців, зробити героя, який буде заряджатись з 9 камінців, йому треба пришвидшити реген мани на 12%. В військах скачок іде на 2. Тобто там 9, 11, 13, 15, верніше не так там, з 7, по-моєму, вони стартуючі. Так, щоб не збрехати, десь в мене є війська, які не качані зовсім. Четвірочні, які вони? Які вони, де вони? <laughs> А ось гноми. Базово 5. Тобто 5, потім скаче 7, потім скаче 9. О, 9, 11, 13 і 15. Тобто, маючи 23 війська, вам більше нічого не потрібно для того, щоб середнього героя зробити псевдошвидкого, тобто, який буде заряджатись з 9 камінців.
Далі йдемо в синю команду мою, наприклад. В основному в мене сині, які грають, це середні герої. Для того, щоб це була команда, мені прийшлося що зробити. Я ніколи моно не граю, наприклад, отак в мене може бути десь команда, отак, ось сюди скаді, да? Оце команда. Для того, щоб зробити цю команду командою, перше, треба прокачати загони. Для швидкого героя, того самого Абзу, я не бачу сенсу, тим більше, що він прорваний. Я не бачу сенсу йому ставити якісь загони на ману. Тому що він один погоди не зробить. Мені для того, щоб зробити погоду, мені треба, наприклад, Мареною зрізати, ентемемою вдарити і, наприклад, Абзу добрати. Або якогось бронеріза, от типу, якби в мене була вкачана, де вона там є, колись вона буде вкачана. Сіф нова середня, да? Ось. Тоді мені треба як зробити? Мені треба зарядити Ньорда для того, щоб бафнути йому всім героям атаку. Це раз. Ньорд, він, якщо брати його по сітці талантів, кожного п'ятизіркового героя є в сітці талантів можливість реген мани збільшити до, там, на 2 чи на 4%. Повертаємось до Ньорда, де він там в мене є. Я не пам'ятаю, я його давно качав, але більш ніж впевнений, що таланти я йому зацепив. В талантах, верніше, реген мани зацепив. Дивимося сюди. Ось, на 4% в нього збільшується реген мани. Тобто для того, щоб його зарядити, йому достатньо дати 4 його відсотки, дати йому ще 9% і маємо 13%. Тобто йому достатньо фактично 11 загонів і більше нічого йому не потрібно для того, щоб він зарядився з 9 камінців. Вже не кажучи, що він сам собі ракушки призиває і вони теж бафають реген мани. Далі, для того, щоб зарядити ентемему, можна дати там 17 загони, щоб вона заряджалася. В неї також всі ці талантів на 2% є реген мани. І можна навіть артефакта ніякого не давати, можна дати ось такого артефакта. І для того, щоб, наприклад, в мене не прокачана Сіф, то мені для того, щоб вона заряджалась, це треба їй дати бажано. Це 11 буде 23, достатньо було б дати лише їй війська. А так, ще треба дати їй артефакта для того, щоб вона могла зарядитися з ось 1% кожен хід. Тобто, поки камні я зберу, цей відсоток накидається. Ось. Оце команда. Тобто, можна вар'їрувати чим? П'ятизіркові герої. Є три якби аспекти, які вар'їруються для набору мани середніх героїв до 9 камінців. Війська, емблеми і артефакти. По артефактах всі знають, що є артефакти двієчні, ой, верніше не так, <laughs> трійочні, четвірочні, п'ятірочні. Значить, серед артефактів ось є 1% відновлює ману. Тобто кожен хід вона накидає відсоток. І поки герой зарядиться, верніше, поки ви зберете 9 камінців, то ця ракушка і накидає ці відсотки. Або ж там, якщо взяти ось такий, то він генерує ману плюс 2% додає. Тобто є варіації. Ну їх всього-навсього трійочних артефактів два вида. Четвірочних три види артефактів. Кожен з них, один з цих трьох видів в кожному кольорі є, який на реген мани. Ось цей відновлює 1% в кінці кожного ходу. В принципі, та ж сама ракушка, тільки вже четвірка і якби свою справу вона робить. В фіолі реген мани вже 3% йде. Тобто можна взяти 9 на 9 війська, тобто це 11 рівня прокачки, і плюс череп взяти, і все. І ви з середнього героя зробили повноцінного псевдошвидкого героя. З 9 камінців його зарядили. І коли ви ведете бій, ви це повинні розуміти. Ось. І п'ятірочні війська, там є якби варіації. Тобто є, тут немає, реген мани 5%. Це досить круто, але треба піймати три таких артефакти. І є варіація інша.
Так. Відновлення мани кожен хід 2%. Тобто оцей артефакт, він буде вдвічі швидше давати набір мани, ніж трійка, чи трійочний чи четвірочний. Тобто 2% цих буде кожен хід накидати. 5 ходів пройшло, він 10% цих вам накидав. Ось, значить, але їх треба п'ятірки ці піймати. Значить, як це на практиці? Ось беремо рейд, шукаємо суперника. Ось у нього нормально їжі. Погнали в бій. Сів в мене не качана зовсім. Якщо по ній попаде хтось, то може і не вижити. Ну таке. Значить, дивимося. Три камінчика пустили раз. Зарядилась в мене скаді. Це добре. Ми можемо, не знаю, чи заблочив, трошки, може, поспішив. Так, тепер пустили. А ось так можемо пустити сюди. Так. Далі три камінчики пустили два. І далі мені треба ще три камінчики для того, щоб мені зарядити своїх героїв. Абзу зарядиться вже, тому що він швидкий і він прорваний. Тобто я одного камінчика пускаю в пустоту, Хоруса не заряджаю, і Ньорд зарядився. Тобто, фактично, ми зараз пустили 8 камінців, тому що 3 по героях, один в пустоту, маємо 8. Ньорд за рахунок ракушки сам себе бафнув, зарядився. Абзу за рахунок того, що він швидкий, зарядився. Зараз ми Ньордом накидаємо ракушки всім іншим. Абзу добираємо Хоруса. І далі нам навіть не треба фактично синіх камінців, тому що ракушки зараз накидають. Або треба було б знайти ще одного. Ось. Вже маємо, дивіться, ситуація яка. Сів зарядилася. Чому? Тому що в неї стоїть артефакт, який 1% постійно бафає мани. Плюс ракушка, і вона вже зарядилася. В НТМ там прокачка, там і наші війська круче, і в неї прокачка по емблемах, але їй все рівно треба 9 камінців для заряду. От зараз, за рахунок цієї ракушки Ньорда, то вона і так зарядиться на слідущий хід. Але до того часу ми сів лупимо, зрізаємо броню.
Зрізали, да? І з каді ми можемо, наприклад, забрати ту саму Афродіту і пустити 4 камінчики в пустоту. Хоп, дочекатись, поки НТММа зарядиться, бахнути, наприклад, по тері. І все, каменю нема. Але у мене раз зарядилися герої, і я лишив тільки два крайні героя суперника. Мені вже якби ролі не грає, що камені нема. Тому що я своїх зарядив раз. Я ними раз ультанув, і фактично я бій вже виграв. Навіть якщо зараз лупане Тера, це мені не страшно. Тим більше, що ось підтягнулися сині камінці. Знову ж таки, получається, за рахунок ракушок і за рахунок того, от Ньорд зарядився, тому що в нього три цих ракушки, і Абзу зарядився, тому що він швидкий. Ньордом бафуємо, знов ракушки накидаємо, Абзу забираємо Теру. Ну і далі можна ще. Ай, зірвуться червоні, нічого страшного, я думаю, ми це переживемо. Ось. І сині, все, мої всі заряжені. Далі ми, типу, від Ганеші потерпаємо. І при цьому дивіться, за рахунок ракушок, за рахунок бафнутого захисту, за рахунок того, що війська, артефакти в Сів стоять, Сів спокійно собі пережила Ганешу. Да, в неї 800 там залишилось ХП, але вона пережила Ганешу. Тому що війська і артефакти, вже коли ви на певних рівнях граєте, грають набагато більшу роль, ніж самі герої. Герої, понятно, що треба підбирати. От ріжчика я зрізав, да? Вона вдарила ні про що, але я зрізав броню. Далі я б'ю ентемемою з бафнутою атакою і зрізаною бронею, і 800 забираю. Якби цього не було, то вона б там забрала б 300 чи 200. Ось. І Абзу просто-напросто добираю. Хоча в Абзу зрізана атака, ну то таке. О, але порізана броня в Ганеші була. Тому для того, щоб у вас була повноцінна команда, ви повинні розуміти заряд своїх героїв, ви повинні розуміти, що вам треба підтягувати для того, щоб вони одночасно заряджалися, для того, щоб коли ваші герої зарядилися, ви розносили суперника. Один раз зарядились і все. І ви винесли декілька героїв суперника і виграли бій. Бо коли у вас закінчився камінь, вам не страшно, у вас пробитий центр, ви спокійно той камінь нашукуєте і далі цей бій доводите до логічного закінчення. А коли у вас герої Один заряджається повільніше, другий швидше. У вас звичайна сіф, якій треба 12 камінців, ви впиралися, впиралися, розкрутили її аж до 11 камінців до заряду. Нічого вона не дасть, нічого ви з цим не зробите, з цими 11 камінцями. Тому що ви її поки зарядите, то пів вашої команди просто рознесуть, винесуть. Все, всім дякую за увагу, коментуйте.